Всім вітання! Наближається святвечір, оскільки наша церква ще офіційно не перейшла на новий календар, за яким ми живемо, ще буде відправлятися служба. Так що вітаю всіх з наступаючим Різдвом, бажаю всім міцного здоров'я в першу чергу і, звичайно, швидкого миру, щоб ми завершили всі ці наші переживання, щоб почали нове життя. Я зараз хочу провести такий коротенький експеримент. Значить, перше, що зверніть увагу, бачите, вода прозора, і це вже після того, як я вже проводив плазмові розряди неодноразово. Я міняв деякі там варіанти, дивився, перевіряв, про що це говорить. Попередня вода була з-під крану, і вона набувала такого коричневого кольору після плазмового розряду. Це говорить про те, що плазмовий розряд якби кристалізує всі солі, які є, і вони забарвлюють воду. Зараз тут залита вода, можна сказати, дистильована. От, подивимося, який буде плазмовий розряд в дистильованій воді і як це буде відбиватися на споживанні. Розряд буду старатися зробити трошки більший, тобто я побачив такий ефект, от, і зараз постараюся вам його продемонструвати. Зараз буде працювати у нас із конденсатора, бачимо, так? З конденсатора і провідничок заходить на середню жилу трифіляра. Магніти тут присутні, обертання знову ж таки присутнє. Зараз подивимося цей процес. Запрацювала лампа. Споживання стартове 64-63 Вт.
Так, поле у нас під час розряду з'являється. Це я бачив, продемонстрував в попередньому відео. Ви щойно побачили такий новий ефект, якого раніше не було. Тобто водород, водень, який виділяється, починає спалахувати по периметру і таким якби віхром закручуватись. Споживання було трошки менше. Я стараюся, як сказати, вилучати лишні елементи, які беруть на себе енергію. Тобто споживання ми вже знизили десь, ну, можна піймати, що буде десь 180-200 Вт. Ну, сьогодні там ви будете бачити, що було, тому що я спостерігав саме за плазмою. Так що, як ви бачите, вода кольору не міняє. Водень виділяється із дистильованої води. Тут нема ніяких каталізаторів, тому що можна додати каталізатори і процес електролізу, тобто розщеплення води, він, звичайно, що тоді прискорюється. Тут дистильована вода, як ви бачите, також відбувається розщеплення води, запалювання. І що ще хочу сказати, що коли я поставив цю лампу, я її поставив, на така в мене колись я робив цікаву катушку, всередині там в мене багато чого є, але, як ви бачите, також це впливає на роботу, появляються нові ефекти. От, тепер відносно конденсатора. Цей конденсатор заряджався по одному проводу, вже пройшло трошки часу. Зараз я подивлюся, чи тут щось залишилось. Заряд відбувається. Це я чисто для контролю, чи відбувається, якщо у нас на зовнішній катушці, яка є, появляється потенціал, то це призводить до заряду конденсатора. Тобто я зараз от розрядив і тепер включу.
Так. Сьогодні не буду втомлювати вас довгим відео. Ще раз вітаю всіх із новорічними святами. Бажаю всім успіху, країні процвітання, мирного неба над головами українців, щоб ми були дійсно процвітаючою, щасливою нацією. До нових зустрічей!